Як роблю гнуті деталі? В роботі сходи, на поворотах яких має бути гнутий поручень. На прикладі нього я розповім, як взагалі це робиться. Весь гнутоклей здебільшого роблять з ламелей. Це тоненькі дощечки, які набирають потрібну кількість, промазують клеєм, фіксують, при висиханні вони тримають форму. Але у ламелей є певний недолік, можна зігнути лише правильну спіраль. В даному випадку на цих сходах не було можливим виклеїти з ламелей, тому довелось виклеювати з рейок. У рейки більше ступенів свободи, тому можна склеїти любу форму. Але в більшості випадків достатньо ламелей. Так от як клеїти швидко, не витрачаючи купу часу на об'єкті? Для себе я придумав технологію, яку вже багато разів перевірив на практиці і мені дуже подобається. Розказую, отже, беремо потрібну кількість ламелей. Беремо такий клей. Це пурклей, клей Біріт 501.6. Він дуже повільний, 70 хвилин витримки. Наливаємо з тюбіка, промазуємо шпателем. Далі, якщо дуже крутий вигін і ламелі ламаються, можна клеїти зі шпону. Але тоді використовувати для намазки краще отаку штуку. Це два шпателі, сюди наливається клей, береться шпон і промазується набагато швидше. Далі, промазавши всю цю пачку клеєм, ми її обмотуємо стречем. Замотавши стречем, формуємо потрібну нам форму. Але момент, коли згинаємо, наприклад, спіраль, ламелі розповзаються і перетин стає не прямокутник чи квадрат, а ромб. Щоб цього не було, використовую отакі кутики. Нарізаю їх з фанерки. Роблю отак і скручую двома саморізами. Ставлю їх кожні 50 приблизно сантиметрів. Вони не дають розповзатися ламелям, перетин виходить прямокутний чи квадратний. Це важливо при обробці. Отже, маємо промазані ламелі, застрічовані, одягнуті кутики, придаємо форму. Далі потрібно нам запресувати. Пресувати можна струбцинами. Або є кращий варіант, це отака штука. Називається стрепінг. До нього йде отака стрічка, отакі скоби. Воно використовується для стяжки вантажів або упаковки.
Тобто тягуємо весь наш поручень отакими стрічками. Вони тянуть набагато сильніше, ніж давить струбцина, і можна набагато густіше це зробити. Дуже зручно, тому що не треба на об'єкт тягти ящики цих струбцин. Береться тільки ця машинка, стрічка, все. Запресували весь поручень одним махом. Запресували весь поручень за 70 хвилин. Лишаємо на 3 дні, через 3 дні поручень готовий. Обчесали клей, вийшла отака заготовка. В наступному відео покажу, як фрезерувати такі поручні.